Всім привіт! Сьогодні готую кабачкові деруни або оладки із кабачків. 3 кабачки, 3 картоплини. Кабачки обрізаю хвостики з двох боків і натираю на тертушку. Робимо багато. Ціла ось така миска велика в нас виходить. І 3 картоплини теж натираю до кабачків. Віджимаю кабачки з картоплею, щоб менше було соку. Ось скільки кабачкового соку лишилося в мене. Віддавивши кабачки, пучок цибулі зелененької нарізаю і буду додавати до кабачків. 4 яйця, пів стакана манки і 5 ложок борошна, сіль за смаком і перець. І все перемішую. І ставлю 5-7 хвилин, щоб трішки набухла манка. Ось пройшло вже в мене 7 хвилин, ось таке тісто. Виливаємо наші оладки на розігріту сковорідку і жаримо з обох боків до золотистого кольору. Поки ось деруни у нас кабачкові жаряться, будемо робити соус. Пучок кропу нарізаю.
4 зубчика часничку видавлюю. І беру пів стакана сметани. Перемішую, і наш соус до дерунів буде готовий. Будемо смакувати. Соковиті смачні оладки з кабачків сметанним соусом. Всім смачного! До нових рецептів!